Доброго ранку, хлопчики, дівчатка. Всім цьомки-бомки. Повторимо наше привітання. Цьомки, бомки, цьомки, бомки. Дружно плескаєм долоньки. Цьомки раз, цьомки два, веселитися пора. А тепер спробуємо повторити під пісеньку. Ну що, готові?
Цямки-бомки, цямки-бомки, дружньо хлопаєм в долоньки, цямки-бомки, раз і два, веселитися пора. Цямки-бомки, цямки-бомки, дружньо хлопаєм в долоньки, цямки-бомки, раз і два, веселитися пора. Цямки-бомки.
Які ви молодці, як гарно ви повторюєте! Сьогодні відправляємося з вами в подорож на пташиний двір. Хто ж там живе? Пі-пі-пі, промовляє. Хто це? Так, це курчатко. Діти, сьогодні пограємося з курчатком. Воно дуже любить звук П. Хоче з вами пограти і гімнастику для нашого язичка показати. Тож повторюйте за курчатком. Покажемо дзьобики, витягнемо губки вперед у вигляді трубочки. Ось так. І тримаємо. А я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна губки відпускати. Пограємося з вами усмішка, дзьобики. Усмішка, дзьобики. Молодці, як гарно ми з вами граємо. А хто ж іще є на пташиному дворі? Це друг нашого курчатки. Хто це? Так, це каченя. Таке маленьке, гарненьке. Покажемо з вами каченя. Опустимо нижню губку вниз. Ось так. І витягнемо губки вперед. Ось так. І тримаємо. А я рахую. Один, два, три, чотири, п'ять. Можна губки відпускати. Спробуйте ще раз.
Молодці, як гарно ми з вами граємо з курчатком і каченятком. Діти, а чия це пір'їнка? Цікаво, курчатки чи каченятки? Курчати чи каченяти? Так, я думаю, біленька це курчати. Разом з курчатком носиком дихаємо і ротиком видихаємо, пір'їнку здуваємо. Носиком дихнули, ротиком видихаємо. Лети, пір'їнка, промовляємо. Ще раз промовимо. Лети, лети. Молодці. А тепер разом з ними поплескаємо губками. П-п-п-п-п-п-п. Промовимо П-п-п-п-п-п. Коли ми вимовляємо звук П, то губки зімкнені. П, П, П. Молодці! Язичок лежить вільно у ротику. П, П, П. Так, так, все у вас виходить. Поставимо долоньку на горлечко і промовимо звук П, П, П. Горлечко працює? П, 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 П. Ні, горлечко не працює. Молодці, горлечко не бринить і не вібрує. Які ви молодці, як гарно ви знаєте звук П. А зараз пограємо зі звуком П. Плесніть у долоньки, коли почуєте звук П. Ловіть звук П. Я промовляю різні звуки, а ви ловіть тільки звук П. Домовились? Так. Ну що, готові? Один, два, три. Ловимо звук П. А, У, П. П. Так, молодці, ловіть звук П. О, І, П. Так, молодці. Ловимо звук П у складах. Па. Так, молодці. Ба, ма, П. Так, молодці, які ви молодці! Курчатко запрошує вас трохи пограти. Станемо, станемо, високо виростемо, виростемо. Ось так. Будемо грати. Крокуємо з вами разом. Курка з курчатками весело грала. Обіймаємо себе. Курка курчаток усьому навчала. Крильцями махати, махаємо курча... крильцями. Ось так, махаємо крильцями. Зерняток шукати, повертаємо голівку направо, наліво, направо, наліво. Шукаємо зернятка з вами. Швиденько клювати, пригинаємося і стукаємо пальчиками по підлозі, клюємо, клюємо зернятка. І на травичці стрибати. Стрибаємо, стрибаємо, весело стрибаємо з вами. Молодці! З вами пограємо з м'ячиками. Візьміть м'яч. Біля вас є хтось поряд, так? Будуть вам кидати м'яч, а ви ловіть тільки тоді, коли почуєте звук П. Ловимо звук П. Готові? А. Ні, не ловимо. О. П. П. Так, ловимо звук П. Молодці. Продовжимо далі. У. Е. П. Так, ловіть звук П. Молодці. Ловимо звук П у складах. Готові? Ба. Ні. Па. Так, зловили звук П. Ловимо далі. Ма. Ні. П. Так, ловимо звук П. Молодці. Зловили звук П. Як гарно ми з вами сьогодні граємо. А зараз повторюємо за мною чистомовки. Па-па-па. Курка кличе малюка. Готові? Па-па-па. Молодці. Курка кличе малюка. Молодці. Па-па-па. Курка кличе малюка.
Молодці. Пи-пи-пи. Повтори. Пи-пи-пи. Курча вчиться ходити. Курча вчиться ходити. Курча вчиться ходити. Молодці. Каченя сховало голову. Пу-пу-пу. Каченя сховало голову. Сховалось каченя. Молодці. Пі-пі-пі. Курчаток чути, чути голоси. Пі-пі-пі. Молодці. А зараз пальчикова гімнастика. Крокуємо середнім і вказівним пальчиком. Вийшло курча погуляти, смачних зерняток подзьобати. Дзьобаєм, дзьобаєм, дзьобаєм. Ще раз ідемо. Вийшло курча погуляти. Міняємо ручки. Смачних зерняток подзьобати. Повторюємо. Вийшло курча погуляти. Смачних зерняток подзьобати, подзьобати, подзьобати. Молодці. Діти, а хто до нас у гості приходив? Так, курчатко. Промовимо ще раз, проплескаємо долоньки. Курчатко. Молодці. А які звуки промовляло курчатко? Пі-пі-пі. Молодці. А з яким звуком любить гратися курчатко? П, П, П. З'єднуємо губки. П, П, П. Молодці. Молодці! Як гарно ми з вами грали з курчатком. До наступних зустрічей. До побачення, малятка!